Дякую всім попереднім спікерам. І, знаєте, завжди твоя повістка коригується попередніми спікерами. Я коли думав, про що я хочу сьогодні говорити, ну, звичайно, це те, що я люблю, мислення, і друга історія – це психологія. Але був у мене в житті досвід, коли я працював економістом, і коли я створював цю статтю, я думав про майбутнє. І майбутнє з точки зору, як воно розгортається в психіці, тому що ми не знаємо, яке буде майбутнє, але це не заважає нам щось туди покласти і намагатися це створити. І були різні способи опанувати майбутнє. Один із способів такий економічний, це оптика Маркса, можна сказати, коли він розробляв концепцію капіталу, говорив про товар, гроші, і це були такі рушійні сили, які дозволяли певним чином домовитись і опанувати майбутнє. І певним чином це працювало. Проте я дивлюсь з оптики психолога, і я вважаю, що, знаєте, більш такий глибший онтологічний рівень, я не заходжу на саму глибоку онтологію, але не товар гроші визначає майбутнє і наш спокій за нього, а визначає потреба, яка має цінність, коли вона буде задоволена в майбутньому. І наша психіка здатна розгортати майбутнє, тому що в нас є тривога, тому що ми не знаємо, що буде попереду. І тут стає питання, що є тим ресурсом, який здатен, можна сказати, робити карту цього майбутнього і прокладати маршрути. Як добитися задоволення своїх потреб в широкому сенсі. Тому що я, коли говорю про потребу і про майбутнє, ми розуміємо, що через крок нам потрібно буде зробити так, щоб було місце ветеранам, і вони не хотіли вертатися назад на фронт, тому що вони не знайшли тут собі місця. Це про певну інтегрованість в суспільство і це про здатність нас себе конституювати в діалозі і визначати, в якому суспільстві я буду жити. І для мене це одна із оптик мислення, яка допомагає нам в діалозі конституювати себе і проговорювати це майбутнє. Друга історія більш приземлена і вона практична в сенсі такому десь економічному, десь благополуччя матеріального, ну і, звичайно, психологічного. І друга оптика – це про те, що ми повинні бачити ресурси і перетворювати їх в те, що змінює реальність. Є певні критерії ресурсів. Для того, щоб знати, що нам треба шукати в реальності, нам треба мати критерії. Один із критеріїв – це те, що буде відновлюватись. І буває так, що в нас бувають ресурси такі, як час, як гроші, як стосунки, як візія. Це все ресурс, який здатний впливати на реальність. Проте цього мало для ресурсу. Для ресурсу важливо, щоб була така оптика, як персоніфікованість. Тобто ресурс повинен бути транслюватись через когось, через актора або через групу людей, які домовились міняти майбутнє. Тому це, безумовно, персоніфікованість. Третя річ – це унікальність. Нам важливо вміти шукати в реальності, в суспільстві те, що буде унікальне в нас, як України, як у нації, для світу. Тому це, безумовно, унікальність. Четверта річ – це впливовість. Інтегруючись в систему, цей ресурс здатен її змінювати. І це може бути як людина, яка війшла в якусь систему і вона її змінює, так і гроші, які заходять, і те, що змінюють. І була сьогодні фраза про, що книжечки «Ти як», вони, ну, якби надаються безкоштовно, це так, але якщо дивитися глибше в систему, то ми розуміємо, що за цим стоять люди, за цим стоїть небайдужість, за цим стоїть колосально пророблена робота. І це теж, насправді, здатність промислити ризики в майбутньому і впливати на нього. Тому в статті я описував ключові критерії, що допомагають нам в реальності виявляти ресурс і оволодівати нею, тому що ми живемо в хаосі, який нам треба певним чином опанувати, щоб десь відстояти себе, десь розвинутись і десь бути втішеним, що ми ставимо дві точки, як казав Олександр Семенович, і транслюємо те, що нам важливо. Я дуже вдячний журналу, я дуже вдячний цьому простору за цю можливість ділитися тим, що важливо для мене.